Дуже важливо, знаю, що медійникам, які працюють у будь-якому регіоні, залишатися, бути в контексті економічно-соціального, культурного, політичного життя регіону. Для медійників це, мабуть, важливо найбільше серед усіх професій. Власне, сьогоднішній захід спрямований на те, щоб трішки допомогти колегам і завести потрібні контакти, і зрозуміти, зануритися саме в контекст Закарпаття. Власне, у е, напрямку взагалі проекту заплановано багато цікавих заходів. Це і практичні курси, і виготовлення контенту, записи відеопрограм, розмови з експертами. Ми дуже сподіваємося, що цей проект допоможе колегам адаптуватися, знайти нові можливості, адже спілкуючись на попередніх зустрічах, ми, на жаль, виявили те, що більшість з наших колег-медійників, які переїхали сюди з інших регіонів, працевлаштовані зовсім не за спеціальністю. Ми собі точно не можемо дозволити втрачати класних спеціалістів. Ми дуже хочемо, щоб наші колеги стали такою класною частиною закарпатської медіародини, щоб підсилили, урізноманітнили наш медійний контекст. І я дуже сподіваюся, що, власне, сьогодні ми робимо такий перший важливий крок.